Всім привіт, любі підписники та глядачі мого каналу. З вами я, Кейор. І в цьому відео я розкажу, як поставити шапку банер в YouTube каналі. Давайте не будемо затягувати, підписуйтесь та ставте лайки. Погнали! Нажимаємо цього олівчика. Бачимо тут фото, фотоапарат, нажимаємо збоку. Вибрати з наявних фотографій. Вибираємо. Бажано, щоб розмір був підходящий. Ви можете подивитися на ютубі, який потрібен розмір. Нажимаємо "Зберегти" кнопочку зверху збоку. Так, трошки почекаємо, хай прогрузиться сама шапка, і шапка поставилась. У кращому випадку ставити дуже добру шапку. Я поставив таку шапку, щоб показати вам, як поставити шапку. Всім пока-пока, до нових зустрічей.